У росіян справді є план можливого захоплення двох міст – Харкова і Сум, але українські війська не знають, наскільки ці плани серйозні. Про це повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-лейтенант Олександр Павлюк у інтерв'ю The Times.
Наші спецслужби кажуть, що у росіян дійсно є план взяття Харкова чи Сум, але ми не знаємо, наскільки ці плани серйозні та чи здатні вони їх реалізувати тими силами, які вони мають у своєму розпорядженні.
Павлюк заявив, що головною метою Росії залишається знищення України як нації. За його словами, росіяни планують захопити не лише Донецьку та Луганську області, але й Запорізьку.
Але оскільки ми не давали їм такої можливості з 22-го року, ми вважаємо, що цілі, які росіяни поставили перед собою цього року, це повна окупація Донецької та Луганської областей, і якщо їм це вдасться, Запорізької області.
Нагадаю, останніми тижнями у мережі з'явилася інформація, що нібито російські окупанти готують новий наступ на Харків та Суми. В Україні наголошували, що навіть якщо росіяни мають такі плани, то навряд чи вони зможуть це здійснити. А представник головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький заявив, що Росія може готувати наступ на Харківську та Сумську області наприкінці травня або на початку червня. Однак, за його словами, армія РФ не має сил, щоб захопити два великих міста на сході України.